Понеділок, 11 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Павла Шимкова. Чоловік народився та проживав у селі Шумівці. Працював електриком. У січні цього року його мобілізували. Служив Павло Шимков на Запорізькому напрямку. Загинув 2 вересня. Йому навіки 44. Поховали героя на Алеї Слави.
Загинув як герой, пішов у бой без боясь, чесний і справедливий.
Він був дуже добра людина. Завжди він як любив поспілкуватися з односельчанами, він сам електрик був. І завжди ми його що-небудь допомогти, він ніколи не відказався і багато дуже користі приносив нам по своїй професії. Він зразу пішов в військкомат і пішов на захист.
Життєлюб, прекрасна людина, чудовий друг, класний спеціаліст, просто людина з великим серцем. Комунікабельний, дуже надійний, спец, любив роботу.
Компанійський, відповідальний, товариський. Це щира, добра людина, надійний товариш. І земля йому пухом, і царство небесне.
Кнопки екстреного виклику поліції тестують у хмельницьких тролейбусах. Встановили їх задля безпеки пасажирів та водіїв. За угодою зі службою охорони поліції, в разі надзвичайної ситуації водій викликає правоохоронців, і вони приїжджають на місце події за 2-3 хвилини. Наступного року нові тролейбуси, котрі за грантові кошти закупить комунальне підприємство «Електротранс», також обладнають пристроями екстреного виклику.
Водій, оцінивши ситуацію, телефонує оперативному черговому служби охорони. Всі тролейбуси, які виїжджають на лінію, у нас їх виїжджає і в першу, і в другу зміну до 70 одиниць. Вони всі висвічуються, всі знаходяться на моніторі. Оперативний черговий викликає, дає команду і викликають черговий наряд, який чергує неподалік, і в лічені хвилини, 2-3 хвилини оперативний наряд приїжджає. Можна з салона нажати на поручні, водитель буде бачити, що на моніторі в нього висвічується для покращення наших перевезення пасажирів. От, в Європі так ця кнопка є, вона працює. За ці 2 місяці було в нас 3 випадки.
В салоні знаходилися нетверезі пасажири, було пограбування.
Завтра у місті проводитимуть планову промивку та знезараження водопровідних мереж. З 8:30 до 17 години вода буде непридатна до вживання та приготування їжі, повідомляють у Хмельницькводоканалі. Після 16-ї містянам рекомендують почергово відкривати крани у мийках, раковинах і ваннах для поліпшення якості промивки. У Хмельницькому сьогодні вшанували пам'ять бандуриста та громадського діяча Костя Місевича. Він народився у селі Лезневе Проскурівського повіту, працював телеграфістом на станції Проскурів та комісаром Подільської залізниці. У 1917 році був обраний депутатом Центральної ради. Згодом доєднався до лав ОУН. Рівно 80 років тому Костя Місевича не стало. У пам'ять про видатного хмельничанина до меморіальної дошки поклали синьо-жовті квіти.
80 років тому, у важкі буремні часи Другої світової війни, на Тернопільщині загинув наш земляк, бандурист Кость Місевич, постать, про яку мали би знати хмельничани, постать, про яку мали би знати українці, адже окрім того, що він був надзвичайно талановитим музикантом, він був і активним громадським діячем. На початку ХХ століття він був членом Центральної Ради, обраним від Проскурова, а також брав активну участь у роззброєнні російських військ у складі гетьманату Скоропадського. Ну і, власне, до кінця життя він все більше і більше уваги приділяв підтримці українського духу, української культури. Ну і, власне, як український патріот, як щирий українець, власне, мабуть, тільки за це був вбитий в 43-му році.
Вони перемогли. У Хмельницькому презентували книгу про життя ветеранів АТО ООС. Це 11 історій героїв та героїнь, які отримали на війні різні поранення та травми, втратили кінцівки, але не здалися. Нині вони із протезами підкорюють Говерлу, долають марафони, стрибають з парашутом та надихають своїм прикладом інших. Авторка книги Анастасія Федченко, журналістка, яка понад 5 років висвітлює тему війни.
Ідея виникла через те, що я піднімалася на Говерлу з чотирма хлопцями, і в них на чотирьох була одна нога. Тобто троє з них були, у них втрьох були ампутовані обидві Нижні кінцівки, а в одного була ампутована одна нижня кінцівка. Але попри це, ось, наприклад, ті хлопці, з ким ми піднімалися на Говерлу, один із них є героєм моєї книги, вони так чи інакше долучені до сил оборони. Я не знала, як з ними спілкуватися, але потім зрозуміла, що потрібно з ними так само спілкуватися, як зі звичайними людьми. Табу – це жалість і якесь співчуття, тому що вони не потребують жалості і співчуття, вони потребують поваги і підтримки, і вони не потребують того, щоб їх там хрестили в спини, вони потребують того, щоб ми створили інклюзивні міста, в яких вони і села, в яких вони почуватимуться повноцінними членами суспільства.
Перше золото для України на іграх нескорених здобув ветеран війни із Хмельницького Олександр Маковей. Він став найкращим у штовханні ядра. Переможною для Макоші стала остання третя спроба. Спортсмен показав результат 10 метрів 40 сантиметрів. Загалом у перший змагальний день наша збірна виборола 6 медалей. Нагадаємо, мультиспортивний турнір серед ветеранів та військовослужбовців приймає німецький Дюссельдорф. Україну представляє 25 учасників. Олександр Маковей – капітан національної збірної. Більше сотні спортсменів та аматорів взяли участь у велогонці «Вершина свободи», яку минулої суботи організували у Хмельницькому. Заїздів було декілька, в кожному по 5-8 учасників. Дорослі долали дистанцію у 480 метрів, діти – 150 та 250 метрів. Під час заходу збирали гроші на 1000 дронів «Камікадзе». Подробиці у сюжеті Олександри Семенюк.
Хмельничанин Олег працює в поліції охорони. Аби підтримувати фізичну форму, їздить на велосипеді.
Не професійно, але займаюся, стараюся чим частіше виїжджати, це для свого здоров'я. Як можна сказати, любительське.
Професійно велоспортом займається хмельничанка Вікторія. Сьогодні приєдналась до гонки «Вершина свободи». Каже, цей захід для неї особливий.
Я просто купила колись велосипед, каталась на велосипеді і була вершина свободи, що проводив наш покійний Віталій Поліщук. Він особисто мені вручав тоді медаль. Якось так вийшло, що я <laughs> залізла на тумбочку на друге місце. Це була моя перша медаль, і сьогодні для мене ця подія дійсно знакова. І з того часу почалося 200, 300, 400, 600, і в цьому році 1000 ми проїхали.
«Вершина свободи» – це гонка вгору на велосипеді із окремим груповим стартом від 5 до 8 учасників в кожному заїзді. Загалом до заходу приєднались більше сотні людей, серед них 70 дітей. Останні долали дистанцію 150 та 250 метрів. Одним з першим, хто проїхав таку відстань, став Андрій Дацюк.
Я хотів дуже перемогти, я багато тренувався перед цим заїздом. Тренувався, їздив, багато кругів, дуже швидко їхав.
І в мене все получалося, і я приїхав перший.
Із сином до велогонки приєднався і хмельничанин Олександр. Хоч Давид і зайняв друге місце, не засмучується, адже впевнені, попереду більше перемог.
Очікували, звичайно, що на перемогу є нюанси, але я надію, що це тільки навпаки додасть того стимулу для праці, для натхнення. Можливо, піде в велоспорт, можливо, це його вибір буде.
Дорослі учасники долали дистанцію у 480 метрів. Стартували спортсмени на перехресті вулиць Зарічанська та Свободи, а фінішували на перетині вулиць Свободи та проспект Миру.
Вершину свободи ми проводимо вдруге. Розпочали ми її в 2019 році, але так як був коронавірус і розпочалась війна, ми якби відтягнули наступні проведення, але в цьому році ми вирішили знову її провести. Вікові категорії від 7 років і до ветеранів. Самі менші їдуть 7-10 років 140 метрів, потім 11-14 років їдуть 240 метрів, всі інші їдуть 480 метрів.
Під час заходу збирали кошти на придбання комплектуючих для дронів «Камікадзе». Гроші передадуть благодійному фонду «Волонтери Поділля». Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!